Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий, ось послабили, послабили і забили клини на траках, де негативний кут вийшов у нас так на гусянці. Після прокатування на машині пару корпусів вперед-взад будемо дотягувати у сподіванні, що там ще жива залишилася гумова частина і контактні площини клинів залишаться працездатними і взагалі система повернеться до робочого стану. Бо здоровий кут, нагадую, це позитивний кут. Так, там певний десь там градусів сім з половиною всередину. Тобто, ну, а це прям радикально погано. Таке буває під час там самовільного сходження гусянки, невдалого демонтажу і всяке таке. Так само, е, нагадую, от на машині я звичний помічати фарбою ті місця, де я працював крайній раз, тому що це дає змогу механіку водію, коли він у подальшому моніторить стан машини, воно йому впадає в очі, і він першочергово бачить, чи вони сходять, чи вони послаблюються, чи з ними ще якісь негаразди. О, це важливо. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.